Доброго ранку, малята! Я Наталочка. Хочу привітати вас усім із прийдешніми святами. А ось і моя подружка. Доброго ранку, малята! Ви здогадались, хто я? Так, я зірка, але я не звичайна зірка, я різдвяна зірка. Саме мені у цьому році дозволили розпочати Різдво, сповістити весь світ про те, що Різдво починається. Ви знаєте, малята, що дуже-дуже давно у далекому Віфлеємі народився маленький Ісус, Спаситель всього людства. А народився він не у якомусь багатому будинку, а у звичайних яслах, де були вівці, корівки, козенята. Ось так побачили янголи, що народився Ісус, який спасе все людство, і сповістили про це усьому світу. А в цей час поруч проходили троє путників. Вони побачили, що загорілася зірка, і поспішили на це чудо, поспішили привітати з народженням маленького Ісуса і принесли йому дуже-дуже багато дарів. Ось з тих пір і з'явилася традиція дарувати один одному подарунки на Різдво та наряджати ялиночку, як дерево, яке символізує вічне життя, бо вона ж бо завжди зелена. Ось так, малята, і з тих пір ми з вами відзначаємо Різдво Христове. Ось зірочка на небі ясно засіяла і з Різдвом Христовим людство привітала. Віра і надія в серці оселились, пастухи Ісусу щиро помолились. Хоч віки минули, зірочка ця сяє, і з Різдвом Христовим нас щорік вітає. А ми прикрашаємо ялинку і даруємо один одному подаруночки. Отож, малята, дивіться сьогодні ввечері на небо, і коли загориться зірочка, то вітайте один одного. Христос народився. А у відповідь чуйте, славімо Його. Ось так, ой, як я рада, що скоро вже розпочнеться Різдво.
Ні, не буде ніякого Різдва.
А Ти хто такий? Звідки ти взявся?
А я сніговик. Я вирішив, що Різдва цьому році не буде. Я заберу зірку, зірка не засяє, і тоді не буде Різдва.
Що ж нам робити, сніговичку? Віддай нам, будь ласочка, зірочку.
Ну, я подумаю, хіба що ви виконаєте всі мої завдання, тоді я поверну вам зірку. Отож постарайтеся.
Малята, давайте разом виконаємо завдання сніговика і повернемо нашу зірочку. Добре, допоможете мені?
Так, допоможемо. Отож, перше завдання. Розвісьте кульки на моїй ялинки. Я буду називати звук, а ви знаходьте букву. Отож, слухайте уважно. А, А. Яка кулька із цією буквою? Здогадались же, якого кольору? Так, звичайно, це синя кулька. Повісимо її на ялиночку. Ось так. Наступний звук слухайте уважно. О, О. Знайшли кульку із буквою О. Якого вона кольору? Так, вона у нас зелена. Повісимо її на ялинку. А наступна кулька, слухайте уважно, який звук У. Якого вона кольору? Так, червоного. Ось так повісили гарненько. І нарешті И. И. Якого кольору кулька із буквою И? Так, жовто-золотистого. Ну що ж, молодці. Перше завдання ви вже виконали. Це добре. А тепер слухайте наступне завдання. Я подивлюсь, чи уважні ви, чи не дуже. Подивіться, що зникло. Малята, давайте подивимось, що у нас тут на малюночку. Сніговик, віночок, гном, ялиночка та Санта-Клаус. А тепер гарненько запам'ятайте і подивимось, а що ж у нас зникло. Запам'ятали? Оп, щось таки зникло. А що зникло, ви здогадались вже? Так, зникла ялиночка. Ось вона, ось тепер все на місці. Дивимось уважно наступний малюнок. Санчата, Санта-Клаус, чобіток, мішок та сніжинка.
Подивіться уважно, чого немає? Так, немає санчат. Санчат немає. Ось вони. Тепер все на місці. А тепер дуже уважно. Подивіться, у нас тут ялинки. Скільки їх? Порахуйте швиденько. Так, 5 ялиночок. Ану, давайте подивимось, чого не стало? Так, не стало однієї ялиночки. Якої? Так, веселої ялиночки. І зараз вона з'явиться знову. Подивіться уважно. Ось тепер всі ялиночки на місці. Дивимось далі. Подарунок, чобіток, дзвоники, мішок та палка. Подивіться, чого не стало? Так, не стало мішка. І ще раз, не стало мішка. Ось тепер все на місці. Ну що ж, так, ви впорались із цим завданням. А тепер подивлюся, які ви веселі та завзяті. Потанцюйте разом із моїми друзями. Давайте.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас. Від білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Ну що ж, молодці, тепер чекайте наступне завдання. Дивіться уважно.
А тепер складіть мені речення за оцими зимовими малюнками. Добре? Малята, подивіться, давайте складемо речення за цим малюночком. Скільки слів буде у цьому реченні? Так, три. Складемо речення. Дівчинка прикрашає ялинку. Дівчинка прикрашає ялинку. Наступне речення. Тут то теж буде три слова. Малята ліплять сніговика. Перше слово малята, друге слово ліплять, останнє слово сніговика. Хлопчик годує птахів. Перше слово хлопчик, друге слово годує і останнє слово птахів. У цьому реченні теж три слова.
Ну що, сніговичку, впорались ми із твоїми завданнями? Так, впорались.
І в мене навіть настрій покращився. Ось так. Я віддаю вам вашу зірочку. Хай сяє на весь світ. Хай всі знають, що Різдво прийшло. Ось так, малята, з прийдешніми святами і з Різдвом, і з Новим роком. Будьте щасливі, здорові.
І хай у вас все буде дуже гарно. Чекайте мене ввечері на небі. До побачення!